РЕТРОГРАДНИЙ МАРС В ЗНАКУ ЛЕВ. АСТРО і ТАРО прогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період шостого грудня двадцять четвертого року і аж по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі у нас Марс? У нас Марс про активність, ініціативність, вольовитість, войовничість, агресію. А Лев у нас про досягнення, про щедрість, про а, самореалізацію. І от, скажімо так, в отличие від Овна, Лев у нас любить досягати якихось цілей для того, щоб його отримати похвалу, признання від інших людей, тобто щось зробити на публіку, бути цінним, скажімо так, от публічно. А Лев у нас про все розкішне, красиве. От, ну, взагалі, от задоволення для Лева, вони відіграють дуже важливу роль. РЕТРОГРАДНИЙ Марс, як я вже сказав, буде у нас шостого грудня двадцять четвертого року по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року, але вплив ретроградного Марсу ви можете відчувати за декілька місяців до і за декілька місяців після а, самого періоду ретрограду. Чому? Тому що по факту він буде робити таку петлю. Це коли планета заповільнюється, становиться в такий стаціонарний режим і потім тільки починає рухатись в зворотньому напрямку. А по факту ретроградність – це оптична ілюзія, тобто для нас, для людей, скажімо так, які живуть на планеті Земля, нам здається, що планета починає рухатись назад. Але по факту це як на дорозі. Одна машина обганяє іншу, і нам здається в певний проміжок часу, що машина починає їхати назад, хоча по факту це ж неправда. Відповідно, тут так, ця ж сама історія. Вплив будете відчувати по тому сектору, де це у вас буде програватися. З шостого грудня по шосте січня двадцять п'ятого року ретроградний Марс буде в знаку Лев. Потім він виділиться в знак Рака і буде ретроградним іти по цьому знаку Рак з шостого січня двадцять п'ятого, двадцять п'ятого року по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Відповідно, це буде інша сфера, і ми вже про ретроградний Марс в знаку Рак поговоримо в інших відео. Це не дуже хороше його положення, відповідно, там потенційно можуть бути свої нюанси. Знову ж таки, в інших відео. А, дуже важливий період ретроградності Марсу, адже він буває ретроградним всього раз на два роки. А, рідше, ніж всі планети становляться ретроградними, і, відповідно, вплив його по тому сектору, де він у нас буде проходити, відчуватиметься найсильніше. Плюс, как би, у нас Марс в цілому це активність, ініціатива, і тут, как би, от сто відсотків кожен з нас це відчує. А, При цьому у нас третього січня Марс буде робити опозицію до планети Плутон. Плутон – це у нас про планета кризису, таких кризових трансформаційних змін, планета смерті, планета войовничості, планета війни, планета захворювань таких важких. А, і відповідно, коли от дві планети стоять в опозиції друг проти друга, вони випромінюють свої негативні риси характеру. І тут а, потенційно будуть відбуватися події, я б сказав, на масштабному, міжнаціональному рівні, тобто це відчують всі люди. Це може бути революції, загострення конфліктів в різних країнах. Знову ж таки, ми поговоримо про це в інших відео. Якщо що, він уже у нас, Марс у нас уже був в опозиції до Плутона, але в прямому русі, зараз буде в ретроградному, що набагато, скажімо так, гірше. Якщо що, відео у мене є в профілі TikTok або YouTube. А що таке взагалі ретроградність Марсу? Ретроградність – це завжди повернутися в минуле, доробити щось, завершити, переробити. Відповідно, коли Марс ретроградний в знаку Лев, ми відчуваємо прокрастинацію, агресію, занадто, я б сказав, таку драматичність ми можемо показувати, показушничество може превалювати кожному з нас на публіку. А, лінь, бажання до задоволення, при цьому бажання нічого не робити, скажімо так, також можуть превалювати. В цілому тут буде повернення до якихось питань, що стосуються наших особистих досягнень в контексті реалізації. Можуть виникати, знову ж таки, перешкоди чи необхідність переглянути вже ухвалені рішення. Тобто тут, скоріш за все, цей період може даватися по тому сектору для того, щоб подивитися, а які ми дії робимо не так, що нам треба поміняти для того, щоб все ж таки отримати бажаний результат швидше, легше і якісніше. А, Дуже треба бути уважними а, в контексті активного відпочинку в цей проміжок часу, особливо плюс-мінус там шостого а, числа, коли він буде прямо розвертатися от назад. А, це там, я не знаю, там гірські курорти, плавання, ну тобто будь-який активний відпочинок. Тут можете і травмуватися, і пошкодити щось, Д Т П, не дай Бог, може бути. Тому будьте обережні, тут все ж таки може бути якісь такі нюанси. Не бажано а, в цей проміжок часу, от в ретроградність Марса в знаку Лев, брати на себе якісь великі фізичні навантаження, тобто робота або спорт. От вся ця історія, вона, на жаль, скажімо так, може нам нашкодити. Тобто тут треба мати якийсь баланс. Знову ж таки, до речі, тут може бути навіть в цілому якась от лінь, небажання там працювати, брати на себе відповідальність. Це може бути бажання, знову ж таки, і от і конфліктність може виникати з а, людьми, з якими ви працюєте, з керівництвом, знову ж таки, тому що от ем, по леву ваше его прям може дуже сильно зашкалювати через, ну я б сказав, тут більше можете грати м, от якийсь комплекс неповноцінності, розумієте, да? Спорт також тут може бути от момент того, що, знову ж таки, можете неуважно там щось е, поранитися або ударитися, травмуватися, е, або в цілому можуть виникати якісь перешкоди, наприклад, коли ви не зможете ходити на, м, ну, скажімо так, на ці види, е, там, на спорт, на плавання, там, куди ви ходите, в спортзал, там, на фітнес, пілатес, йогу. А, хто найбільше відчує а, цей проміжок часу? Звісно, овни. Чому? Тому що овнами управляє Марс. А, рак. Чому? Тому що він буде виділятися, Марс, в знак рака. Лев. Тому що в Леві зараз буде проходити <laughs> ретроградний Марс. І Скорпіон. А, це соуправитель, а, Марс соуправитель знака Скорпіон. А також там же ж Плутон у нас опозицію робить, а це якраз безпосередньо хто управляє цим знаком. Ну і які спеціальності, це творчі, будь-які творчі спеціальності, зв'язані з шоу-бізнесом, е, художники, от все, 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 все. Е, Бізнес е, будь-якого формату, сфера краси і дорогоцінностей, коштовностей, тобто каблучки, жемчуг, все остальне. Так, ну і що? Перший знак зодіака у нас буде Телець. Для тельців це буде четвертий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Четвертий сектор у нас про сім'ю, сімейні цінності, внутрішній стан і нерухомість. Ну, дивіться, як варіант, е, я б не рекомендував би тут купляти або продавати нерухомість, тому що тут, скоріш за все, якщо ви вже почали е, це робити, то тут, скоріш за все, буде сповільнення цих процесів. Або будуть з'являтися якісь ситуації, коли ви не будете встигати займатися цим, або в цілому будуть якісь перешкоди, коли ви не зможете купити або продати нерухомість. Е, Стовідсотково тут прямо гарантую тельці, у вас може ламатись кондиціонери, телевізори, столи, стулья в домі. Тобто тут прям поломки будуть е, на ура у вас лететь. На жаль, на жаль, ну як є. А, м, при цьому, как бы, е, опять же, можете придбати якусь нерухомість, тут, ну, как бы, там щось, якісь може бути нюанси. А з приводу сім'ї, ну тут як варіант може бути, якщо ви там вирішували якісь питання, то тут може бути заповільнення цих вирішення цих питань, не буде часу, е, не, не, не буде бажання, будете лінитися, наприклад. А тут може бути і, опять же, якась, м, я б не сказав, що пасивна агресія, тут прям активна якась може бути агресія по відношенню до членів родини. Мама, тато, брат, сват, кум, хто угодно, типу, з ким ви там живете, або хто там є у вашій родині, з ким ви живете, або там, ну це більше от, ем, все ж таки четвертий сектор, він про маму або тата, більше навіть маму. І тут якась от е, така історія може бути. Небажання йти з нею на контакт, небажання з нею домовлятися, небажання там якось е, знаходити якісь компроміси. От вся ця історія, вона також може програватися.
Це може бути неможливість, наприклад, в цей проміжок часу побачитись, тому що, знову ж таки, Марс у нас про якусь активність, а, а в ретроградності, якби, ця активність, вона пропадає. Розумієте, да? Драматичність якась може бути. Тут може бути якась, от, навіть не у вас а, момент програватися, а безпосередньо от у мами або тата заповільнення вирішення питань того, що відбувається у них в житті, ви просто про це дізнаєтесь, грубо кажучи. Таки, така історія тут може бути. Це може бути історія, що питання сімейних цінностей вийде на повістки дня. Це може бути, до речі, повернення до якихось, от, може ви там щось обіцяли в минулому мамі або татові, або ще комусь там з сім'ї, там, не знаю, починіть там телевізор, або там, не знаю, купіть диван. От зараз, как би, вийде це питання на повістки дня і вас <laughs> заставлять а, виконувати обіцяну обіцянку, розумієте, да? Ну, внутрішній стан тут е, все ж таки більш якось ви можете себе дуже напружено так відчувати. Е, якийсь стрес, тривога, апатія може бути, подавленість, лінь, оця прокрастинація. Тобто все, що я казав от на початку в загальній інформації, тут прям на ура, е, на жаль, будете відчувати в собі. Е, ну і карта поради для вас. Твердолобость ваша така тельцівська може бути. От не хочу по-іншому і все. П'ятерка пентаклів випадає. П'ятерка пентаклів, обична карта, вона показує, або нас щось не задовільняє, за рахунок чого відбуваються конфлікти, або по цій карті, як варіант, ну, не дай Бог, там, не знаю, може ви в цей проміжок часу прихворієте і весь час, всі ці там чотири тижні будете лежати вдома і лікуватися, щоб потім вийти на роботу. Опять же, фінансова карта фінансової нехватки. Може, це буде момент, от, пов'язаний з нерухомістю, що там, наприклад, щось зламалося, і вам треба буде щось ремонтувати. Або це може бути історія, типу, в контексті того, що там не буде вистачати гроші на бажану покупку квартири або, ну, от якоїсь нерухомості, скажімо так. Може не задовільняти нехватка, от не задовільняти контекст комунікації, взаємодії з вашою сім'єю. Ну, на жаль, такий період треба пережити саме по цьому сектору у вас. Зато всіх інших буде все добре, тому що, ну, а хоча в нас там Меркурій ретроградний. Далі у нас ідуть діви. Ну, для нас діви це буде дванадцятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. А потім, звісно, він повернеться в одинадцятий, но не суть. А зараз ми говоримо про дванадцятий сектор. Це у нас будинок таємниць, імміграції, підсвідомих процесів, здоров'я, обмеження. Соответственно, що тут у вас потенційно, у нас потенційно може бути? А, ну, як варіант, тут точно може бути таємний якийсь роман. А, варі... варіант того, що можуть якісь таємниці з минулого вийти назовні, і тут, скоріш за все, може бути якийсь конфлікт, навіть, я б сказав, тому що в цілому дванадцятий сектор – це будинок завершення якихось процесів, і потенційно момент того, що ви можете завершити спілкування з якоюсь людиною, тут доволі таки можливий. А, як варіант, це може бути історія пов'язана, наприклад, з Імміграцію. Наприклад, якщо ви планували там переїжджати, іммігрувати кудись, то тут або ви повернетесь до цього питання, або якщо ви вже цим займаєтесь, то тут буде заповільнення якихось процесів. Не отримаєте вчасно е, візу, або там якісь проблеми з документами можуть бути. Ну, от всі ці моменти, вони е, потенційно тут можуть бути актуальними. В цілому будинок підсвідомих процесів, і тут стовідсотково от ви прям дуже сильно можете от, ем, копатися в собі, от хто я, що я, куди я, і це може бути пов'язано з чимось, що ви не закінчили в минулому. А, особливо там в досягненнях, типу, от для чого я, типу, що мені треба зробити для цього. Тобто, от якось переосмислення якесь може тут відбуватися, але знову ж таки, оскільки ретроградний Марс, то це переосмислення, воно може якось повільно і важко, заторможено даватися. А будинок здоров'я також тут може бути повернення до якихось питань, пов'язаних з минулими ем, моментами, я не знаю, там, якась, якщо була хронічне захворювання, то тут потенційно ви можете повернутися до вирішення якогось цього питання. Тут може бути і госпіталізація у вас, тут може бути планова операція, це може бути, може ви, типу, тут може навіть, знаєте, що бути? То Марс, оскільки він у нас активний, но в ретрограді от дається оця лінь прокрастинація в знаку Лев, то тут може бути, що ви почнете знову нехтувати, там, не знаю, солодке будете їсти, не буде ненормований там режим харчування, ну, тобто зловживати, скажімо так, своїм здоров'ям в будь-якому форматі. А якщо ви там думали, там, наприклад, зайнятися своїм здоров'ям, то це прекрасний час, щоб повернутися до цього наміру і завершити наче бажаний в той момент мотив, намір. Розумієте, да? А, ну, як варіант, тут как би залежності якісь можуть, наприклад, проявитися знову, або усугубитися, я б навіть сказав. Як варіант, це дуже класно от тут по дванадцятому сектору ізбавлятися, там, від куріння, алкоголь, от вся ця історія. Ну, як варіант, будьте готові, що може бути якась от хронічна болячка, може вилізти в цей проміжок часу. Карта порада. П'ятерка пентаклей, да боже, вона випадала тільки що у а, тельців. Ну, п'ятерка пентаклей, обично вона показує, ну тут от ця карта, вона показує проблеми зі здоров'ям. Тому, відповідно, тут, скоріш за все, можете або прихворіти, або прийдеться робити якусь операцію. Ну, от щось, тут, скоріш за все, щось буде пов'язане зі здоров'ям. Стовідсотково. Як варіант, це може бути історія, типу, що ви зрозумієте, що там вам не вистачає комунікації з якоюсь людиною, за рахунок чого е, ви підете в завершення цих, цих, цього спілкування. Ну, тут обычно карта нехватки чего-то, вот, когда есть какое-то чувство жалости по цій карті. До речі, тут може бути ще момент, що ви можете і відновити, наприклад, будуть попытки возобновить отношения із прошлого, з якоюсь людиною з минулого, але при цьому е, По дванадцятому сектору це буде як таємний якийсь роман, типу, щоб нікому про це не говорити. Може, не буде вам вистачати грошей по цій карті, тому що фінансова карта, наприклад, на те, щоб продлити візу от, по імміграції, наприклад, або ще щось в такому форматі. Далі у нас ідуть козироги. Ну, для козирогів це буде фінансовий сектор. На жаль, козирожки, а що тут може у вас бути? В принципі, як і у раків, а я рак. А, дивіться, фінансовий сектор. Відповідно, тут, скоріш за все, може бути ем, заповільнення, в затримка зарплатні може бути, невиплати зарплатні. Тобто, може, якщо ви працюєте на клієнтопотік, там, грубо кажучи, на себе, там, майстер манікюру або, там, не знаю, астролог, таролог, нумеролог, то тут, скоріш за все, може бути момент, що активність в клієнтах, вона може збавитися у вас. Як варіант, це може бути момент, пов'язаний е, з тим, що ви можете займатися якоюсь перереструктуризацією свого бюджету, тобто на це я гроші витрачаю, на це я більше гроші не витрачаю. В такому форматі. А фінанси партнера тут також йдуть, і як варіант це може бути момент, що зміни, от те, що я кажу, воно може коснутися не вас, а людини, з якою ви зустрічаєтесь. Така історія також можлива. А, перевірки податкові, ну тут може бути повернення до якихось вирішення питань там з податковою, санепідемстанцією, там будь-якими от держслужбами, не знаю, там переоформлятимете ФОП, або там закриватимете якісь кредити. А, тут можете, дивіться, я б не рекомендував би в цей проміжок часу брати кредит, боже, боже збав. І взагалі, типу, от тут з витратами будьте акуратні, тому що можете витратити гроші, а потім буде якась ситуація, ну, грубо кажучи, форс-мажорна, коли вам на цю, на ці витрати не вистачить грошей. Тому, відповідно, тут краще, якщо є можливість відкласти гроші і в цей проміжок часу великими сумами грошей, ну, не, не швиряться туди-сюди. А, як варіант, тут може бути якась, ну, планова операція у вас, або повернення, якщо там планували. А, спадщина, якщо там оформлюєте якісь от документи зі спадщини, то тут потенційно може бути момент, наприклад, що буде заповільнення якихось процесів. Може, от по фінансам ви, там прийде якийсь клієнт для, до вас, і з ним може бути, ну, конфлікт, наприклад. Може, там з, з податковою у вас буде конфлікт, наприклад, або з, ну, з перевіряючими службами. Це може бути, що прийде якийсь новий клієнт, і от е, там весь цей місяць будете намагатися вирішити з ним якесь питання, щоб якби отримати свої гроші і надати послугу. Ну тут якби це може бути дуже складно, розумієте, да? Будинок езотерики, ну тут як варіант ви можете повертатися на консультацію, або можете повертатися знову, ну як знову зацікавитись езотерикою, як варіант. А будинок, ну може ви почнете якусь, ну тут, як варіант вам сказати, М, Може, ви почнете самі займатися езотерикою в такому форматі. А, інтимний зв'язок також іде по цьому сектору, ну тут більше інтим, такий разовий, свободне отношення. І тут точно у вас можлива історія, що колишні можуть повернутися у вас. Ну, опять же, ті, з ким ви зустрічалися, або там просто спали, от тут как бы, от, це може бути зміна відношення. Я вообще рекомендував би вот к одноразовым связям вам тут прям остерегаться, потому що потенційно тут можуть бути проблеми в виде венерического букета. Поэтому будьте обережні. Ну і давайте карту пораду для вас. Подивимося, що там картішки скажуть. Королева жезлів. Ну, це може бути або людина, овен, лев, або стрілець по знаку зодіака, така дуже харизматична, імпозантна, вольовита, страсна, сексуальна, яка відновиться, проявиться, і там з неї буде... Ну, сексуальна тут історія по цій карті може програтися. Або, як варіант, це може стосуватися безпосередньо ваших особистих досягнень, тобто роботи. Скоріш за все, і тут как би питання от переінвестування, взяти кредит, те, що я не рекомендую там на бізнес. Оця вся історія може бути дотична. Це може бути вплив на вас, на ваші фінанси, там, на податкову, на, знову ж таки, на вас, і там може бути заповільнення у вирішенні якихось питань з цією людиною. Тобто якась людина, от, це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими просто м'якішими енергіями. І тут, відповідно, тут, мені здається, або інтимний зв'язок, або щось пов'язане з досягненнями. Як варіант, це може бути історія, що можете дуже сильно от тратитися на удовольствие для, ради себя, що я б не рекомендував би робити. Тому якось так. Для вас лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат.